Стерилізація безпритульних тварин – це важливий крок до гуманного суспільства і допомоги нашим чотирилапим друзям. Так, протягом двох днів у Марганці відбулася безкоштовна стерилізація безпритульних собак і котів. За підтримки благодійного фонду «Хеппі По» у Марганці простерилізовано, провакциновано та оброблено від паразитів близько двохсот безпритульних тварин.
Ми працюємо від фонду Happy Paw, «Щаслива лапа». Це вже другий місяць поспіль. Перший місяць це було у серпні, ми простерилізували тут близько двохсот тварин. І зараз у нас, так сказати, по плану теж є близько двохсот тварин. Простерилізувати на вчорашній день було за один день простерилізовано дев'яносто чотири тварини. З них було відловлено сорок сім.
Як ви дізнавалися про те, що саме туди потрібно виїхати?
Ну, тут люди живуть, вони всі знають, так, і люди, які е, дуже турбуються і переймаються долею безхатніх тварин, вони не можуть фінансово нічого, нічого вдіяти і дуже зраділи, коли наш фонд приїхав сюди стерилізувати тварин.
Одразу після відлову свою роботу розпочинають ветеринари.
Тваринки, яких відловлюють в місті або яких приносять опікуни, потрапляють на хірургічний стіл. Ми їх стерилізуємо, ставимо їм бірочку ось таку на вусі, яка означає, що тварина стерилізована, вакцинована від сказу і оброблена від ектопаразитів. Потім вони приходять до тями на перетримці і їх відпускають назад там, де вони живуть.
Про місце скупчення тварин повідомляли місцеві жителі у спеціально створених групах. Ловці виїжджали на вказані місця і привозили тварин до ветеринарів.
Місцеві волонтери давали заявки на відлов, е, переважно сук, які в дворах там не дають покою, плодяться, можливо, агресують. Вчора півдня провів на двох шахтах, на другій і на шахті три п'ять. Там привезли звідти близько тридцяти собак, там взагалі ніколи не було ніякої стерилізації. То просто пачку загрузили в машину і повезли. Сьогодні відвезли вже на місце.
Як відбувається процес відлову?
З професійних інструментів у мене петля, сачок, трубка, ну як, як в індіанців, з дротиками і снодійним седативними препаратами.
Цього дня пані Наталя принесла собаку, яку залишили саму господарі.
Ну, дівчинку залишилася в будинку, де ніхто не живе, і сусіди підкармлюють, тому прийшлося її оце на стерилізацію привезти, бо до неї цуцики вже бігають, два роки їй приблизно.
Як ви дізналися про те, що сьогодні потрібно, можуть простерилізувати тварин?
У Фейсбуці є група, де розповідають про такі питання, і в Вайбері спеціалізована група, яка іменно за стерилізацію, ми там записуємося. Ну, завжди, завжди Всі освідомлені.
А цього котика рік тому підкинули пані Валентині, і вона з того часу їм опікується.
Везла кішечку з собою, яка була підкинута в прошлому році. І а взнала через своїх знайомих, які, тому що я їй все вре- весь час даю е, пілулки, щоб вона не завагітніла. А сьогодні, вірніше, а в- е, перед тим, як ви при- будете тут, е, теж такі самі, як і я, які опікаються за тваринками своїми, хто за собаками, хто за кішечками, е, зателефонували і сказали, що є така, по такому а- адресу є така служба, яка допомагає вирішити ці проблеми.
Дякуємо за вашу небайдужість та велике серце. Завдяки таким заходам безпритульних тварин стає менше, а їх життя краще.
Якби їх не було, то ми б вже по місту спокійно б не ходили. Тому що собак дуже багато.
Дуже вдячні. Я думаю, що всі люди, які були тут і які ще прийдуть до вас, я думаю, що вони дуже вдячні таким чуйним людям, які роблять величезну роботу, ви знаєте, величезну, тому що зараз наряду з людською трагедією йде страшенна трагедія і тварин, які залишаються безхозні. Так що велика-велика подяка всім вам за те, що ви робите таку велику роботу, люд-, за людяність, за чуйність. І дуже-дуже від всього серця, я кажу.